Доброго дня. Знаходимось на Зразковій. Тут вчора ввечері сталася аварія з фурою та легковиком. Попередньо легковик заїхав під фуру та перекинулась. І в результаті був пошкоджений магазин. Ось пошкоджена стінка. Інформації щодо потерпілих наразі не маємо, але за даними соцмереж, на жаль, аварія була смертельною. Це перехрестя Старочумацької, колишньої Байкальської, та Зразкової, колишньої Образцова. Тут вчора ввечері сталася аварія, зіштовхнулася легковик та фура, фура перекинулась і був пошкоджений магазин. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.